Друзі, вітаю на каналі Розпаковочка. Зараз подивимося, що я замовила цікавеньке. Ось такі матеріали я придбала для своїх робіт, для орхідейок. Зараз працюю над замовленнями. Знову я собі замовила фоаміран біленький, аналог іранського, це 1,2. Ось такий біленький, 5 листочків, так як найбільше замовляють біленькі орхідеї. Ось ви зараз бачите в себе на екрані. Я вам показала гілочку орхідейки. Також замовила такий світло-лимонний. В палітрі він називається кремовий, я завжди це наголошую, щоб знали. Дуже гарний теж вазончик. Я вам вже його показувала в попередньому обзорчику розпаковочки. Ось перший раз замовила в палітрі, називається рожевий, але колір такий дуже яскравий, навіть я б сказала, це фуксія. Дуже гарний колір. І замовила іранський фоаміран, це 2 мм на листя орхідей, навіть даже більше, ніж 2 мм, до 3 мм. Для листочків буде дуже гарно. І такий ніжно-рожевий, це іранський фоаміран, 1 мм, ніжний, дуже гарної якості. Ось такі фоаміранчики я собі замовила. Також я замовила для орхідей, для роботи ось таку масляну пастель. Давно про неї мріяла. Це колір 207. Зараз вам покажу. Ось такий яскраво-яскраво оранжевий, ну, прям такий червоно-кораловий, дуже гарний. Це для серединок орхідейки, для тонування. Ось тут я тонувала жовтою і червоною масляною пастелью. Слідуючі серединки у своєму вазончику я хочу зробити за допомогою ось такої гарної масляної пастелі. Вазончик у мене буде рожевий. Зроблю такий анонс. Обов'язково покажу вазончик, зроблю обзор роботи. Ось такий рожевий, лимонна серединка. І зроблю тонування такою масляною пастелю. Думаю, буде дуже цікаво. Всім дякую за перегляд. Слідкуйте, щоб подивитися, який вазончик я зроблю. Думаю, що скоро ми зустрінемось. Дякую всім, всім, всім. Підписуйтесь на канал, будемо працювати. Пока-пока!